Найбільшим, як на мене, може, знову ж таки буде воно трошки парадоксальним, але ви знаєте, чому провалилася ЗУНР? Тобто те, чому провалилася Українська Народна Республіка, зрозуміло. Тобто ця держава контролювала, не контролювала свою територію. Тобто вона не могла здійснювати, вона не мала достатньо кадрів, вона не мала достатньо сили, щоб здійснювати контроль над тою територією. Успішним був проект гетьмана Скоропадського тільки через те, що, він, що його держава послуговувалася збройною силою німецьких і австро-угорських військ. Тобто, як зникають німецькі і австро-угорські війська, починається анархія і починає е, українська держава різко втрачати і території, і владу, і впливи, які потім маргіналізуються і взагалі викидаються. Але чому програла Західноукраїнська Народна Республіка? Та тому, що Євген Коновалець уявив себе великим, великим е, е, стратегом і великим соборником, і фактично із е, е, військовополонених австро-угорської армії українців сформував січових, січових, корпус січових стрільців, е, які були фактично єдиною збройною силою Української Народної Республіки, а потім навіть е, основою збройних сил гетьмана е, Скоропадського, Павла Скоропадського. На запит про те, що січові стрільці мають вернутися і боронити Львів, і боронити Галичину, Євген Коновалець заявив про те, що ми не для Львова, ми для Києва. Ну і далі знову ж таки була соборницька патетика. Фактично програли і одні, і другі. Хоча Західноукраїнська Народна Республіка боронилася е, вісім місяців е, від поляків. Далі. Чому, е, чому неможлива ЗУНР два в чистому варіанті? Тобто чому не можна повторити щось подібне, а, як ЗУНР два? Перш за все, треба враховувати е, пост, після, післявоєнний, після Другої світової війни е, період, тобто радянський період, а ще більше треба враховувати також міжвоєнний період, е, е, це двадцяті і тридцяті роки. Чому? Тому що Організація українських націоналістів, яка виникла фактично як відповідь е, ліберальним і еволюційним політикам із національно-демократичного табору, вона мала е, соборницькі амбіції. Тобто, по суті, будучи локальною, локальною політичною структурою, вона мала всеукраїнські амбіції. І знову ж таки, е, розпорошення сил на всеукраїнський проект е, зводило до того, що не було, було також недопрацювання у самій е, е, Галичині. Крім того, ми не маємо забувати ніколи період після Другої світової війни. Ясно, жертовна боротьба УПА навіть після Другої світової війни, але масова колаборація і масова співпраця місцевих галичан і фактично включення, активне включення в радянську управлінську еліту. Тобто за цей час після Другої світової війни Мало того, що відбулися людські трансфери неймовірні, що поляків виселили до, до Польщі, євреїв повбивали, тобто активні українці, галичани змушені були залишити цю територію через те, що не могли залишитись на радянській е, окупованій території, бо їм загрожувала смерть або загрожували е, табори. Можете собі уявити оцей такий вичищений, такий стерильний народ, який тут залишився, і який разом із радянською владою почав будувати світле, світле радянське майбутнє. В радянський час, знову ж таки, назва Галичина не використовувалася, якщо використовувалася, то виключно із негативними, з негативними конотаціями. Тобто виросли цілі покоління, які будуть вам казати про, про Галичину як щось таке, е, ну, щось таке не до, не до. От. А цей... Е, Тепер переходимо трошки до більш сучасності. Я дуже коротко, бо я вже знаю, що часу немає. Е, цей, е, що стосується галицької ідентичності тепер. Е, насправді всі прихильники, всі прихильники галицької ідентичності знаходяться, формування галицької ідентичності знаходяться на самому початку формування е, національної ідентичності. Тобто е, перед ними стоїть дуже багато різних завдань. І треба почати і закінчити цей, цей проект. Але треба знову ж таки пам'ятати про те, що буде, буде кожного разу буде протидія. А протидія буде полягати на тому, що, наприклад, будуть спроби також на державному рівні гетоїзувати Галичину, перетворити її або представити її як на націоналістичний а-ля Свобода анклав, який треба відгородити від решти України і який, так би мовити, похоронить всі європейські амбіції і цього регіону, і цілої України. Тобто, знову ж таки, треба мати на увазі про те, що населення сучасної Галичини, умовно кажучи, має соборницькі переконання. Треба також пам'ятати про те, що ми не маємо в Галичині чи в Західній Україні, ми не маємо жодної політичної партії, яка би ставила перед собою якісь західноукраїнські завдання. Цей. А для цього, для, для повноти, так би мовити, суспільної, необхідно, щоб була не просто одна партія, а щоб існувала ціла палітра таких партій, які би працювали у в даному напрямку. Тобто треба, щоб оця ідея ЗУНРу два перестала бути провокацією, а стала альтернативою, то треба дуже багато зробити. Перше, треба кодифікувати мову. Друге, написати власну історію. Третє, вести свою політику пам'яті, тобто формувати своїх національних героїв, тобто е, е, галицьких чи західноукраїнських і так далі. Е, далі, е, я вже казав, не одна, а кілька політичних партій.
І е, найважливіше, напевно, і най, е, і це для цілої України, як на мене, це є порятунок, це є домагатися федералізації України. Тобто федералізація України і створення федеральної землі в конкретних кордонах, яка буде називатись чи Західна Україна, чи Галичина, чи якось ще буде воно називатися, це воно тільки тоді можна буде розпочати формування локальної ідентичності, яка буде основою, може послужити основою для окремої національної ідентичності. Крім того, я е, чую дуже часто і читаю провокативні заяви про те, що е, е, чи можливе таке цивілізоване розлучення, як в Чехословаччині було. Тобто неможливе, хочу вам відразу сказати, через те, що, через те, що ми не маємо ні чітких кордонів, які мали між собою Чехія і Словаччина. Ми, ця ідея не тільки не, не просякла у, в нашому суспільстві, а вона навіть не є продискутована. Тобто важко собі уявити, як це буде відбуватися, як ці поділи будуть проходити через окремі сім'ї і так далі. Тому що ми фактично є новим народом, повоєнним народом, тобто який сформувався в результаті злиття і східних українців з галичанами, і росіян, і що тільки, що там тільки не було. Треба обов'язково робити кореляцію на цей момент. Ну і е, останнє, хотів би сказати, це треба також визначитися е, прихильникам галицької ідентичності із союзниками і визначитися з пріоритетом. Тобто без визначення е, союзників, тобто хто є цей, хто є союзником, і в цьому ключі е, не треба також забувати, що оманливо можуть видаватися союзниками дуже різні сили, тобто, зокрема, Російська Федерація, яка може запропонувати руку підтримки е, е, галичанам е, для того, щоб послабити, наприклад, Україну. От. Тобто варіанти і сценарії можуть бути різноманітні, от, до них треба бути готовим. І от такий мій виступ. Минулого е, у галичан є достатньо для того, щоб мати окрему історичну ідентичність. Але це недостатньо для окремої національної ідентичності.
Історично чи політично? Це дуже важливо.
Історично. Історично.